Цей звіт, він абсолютно маніпулятивний, оскільки він представляє лише один, е, одну сторону, причому це е, якраз сторона нападника. Е, Дуже дивно для такої організації, що це відбулося. Хоча, на жаль, це не вперше, коли Amnesty International потрапляє в певні скандали. Навіть в Україні багато хто може пам'ятати про те, що вони свого часу, наприклад, виступили на захист комунізації. Да? Тобто, коли в Україні була запроваджена кампанія з декомунізації, якраз Amnesty а, робила певні заяви з приводу того, що це а, порушує права деяких людей. А, то і це не єдиний скандал в світі, який з ними відбувся. Україні потрібно більш активно себе поводити в подібних міжнародних організаціях, більш активно себе представляти на різних рівнях, не тільки мати представництво цих організацій, а й мати представників на високих рівнях в ієрархії цих організацій, які б могли захищати, власне, наші державні інтереси. Бо ці організації, вони мають бути нейтральними, але, на жаль, інколи так не відбувається, бо можна навіть, маючи факти, подати інформацію таким чином, що вона буде представляти лише один бік проблеми.